Ось отримали такі кроксики. Там буде в ростовці в лоті, лоти невеличкі 10 пар. Я зараз буду озвучувати розміра, щоб можна було зразу розуміти, який розмір, яка пара буде в лоті. Роблю поки що так загальне відео і зараз проходимось по розмірах. Так, пара 36, пара 38, пара 37, ось ця, 34, 29, 30 оця. Наступна 31 ось ця. Це є розмір 38-39. Це є розмір 32. Це є розмір 36. І це є розмір 36. Вони такі прикольні, мають утеплену таку, може навіть, я б сказала, скоріше не утеплену, а таку м'якеньку підстежечку для зручності, для комфорту, скоріше, отак буде краще звучати. Яскраві такі модельки. Ціна буде 7,50 євро за пару. І, наголошую, лотики невеличкі, по 10 пар в лоті. Ви можете відслідковувати нові поступлення товару і новинок, які в нас є, або підписуючись на наш YouTube канал, або доєднуючись до нашої вайбер спільноти. Всі деталі, всі контакти будуть указані в описі на YouTube каналі. Дякую.